Вас вітає Полтавщина. Ви зі мною ще не знайомі, будемо знайомитися. Мене звуть Наталя. Маємо чотири корови, телята, ну, в принципі, нічого такого. Хочу сьогодні показати, так як на, на других платформах, як ставити капельницю, не можна показати, бо блокують. Мене дуже багато людей просило, щоб я показала, як я ставлю капельницю. Я самоучка, зразу скажу. Хто на мене там казав, доярка дуже грамотна чересчур. Ну, скажу, дуже багато я сама вчилась, дуже багато відео подивилась і воочию сама бачила, як капали, так що я лічу своїх коров сама. В даному случаї, в даному випадку, коровка старенька, десь п'ятнадцять з половиною років, в неї больні сустави. Дуже вона погано переминається, три місяці після отелу пройшло. В неї вже кальцій вийшов з організму, вона добре доїться, я скажу зразу. Я їй вже три рази кальцію вводила, підождала ще чуть-чуть, думаю, можливо, хватить, тому що дуже багато кальцію теж не, не хорошо. Ще купила, передаю, віддаю перевагу кальфосету, препарат кальцію. Самий кращий препарат, саме краще він себе зарекомендував. Зараз налагодимо капельничку, а тоді вже будемо капатися. Так, я в капельничку набрала, приготувала лікарство. Зараз будемо по веночки працювати, щоб у нас вже все наложене було. Пустила просто ліки. Так, це звичайна капельниця, яка продається в любій ветаптеці, тільки голочка там іде тонюсінька для людей. Я купляю трошки більше, вона продається віддільно, чуть-чуть більше. Розова голочка. Хто знає, в ветаптеці їх повно. Так, фонарик наділа, щоб мені ще хорошо було видно, в принципі. Так. Дезінфікуючий засіб. В моєму в даному случаї це самогонка. Дезінфікуємо. Так, все, ближче підійду. От з лівої сторони в коров набагато кращі, рівніші вени завжди. От завжди. Мені відтіля з тієї сторони і зручно і колоти. Зараз хорошо продезінфікуємо. Отак як в ту вену я вже тричі капала, не хочу її забивати. Так, ну що, веночку знайшли. Стій, стій, стій. Пускай, пускай її, пускай, пускай. Больно тільки зразу, поки уведу. Да, з цього боку дуже, звісно, неудобно. Стій, стій. Все, ми у вені. Якщо біжить кров, це дуже хорошо. Ми у вені. Зараз підключаємо крапельничку.
Так, ліки ми пустили. Все. А акуратно, тихенько. Раз. І зафіксували, щоб вона не дергалася. Так, тепер дивимося наверх. Якщо ви не впевнені, час від часу можна перепровірити, чи ви в вені, щоб голочку не витягувати. Опускайся вниз, опускаємо вниз ліки. Якщо ви в вені, зразу вертається кров. Бачите? Перевіряйте частіше, якщо ви не впевнені, щоб ви були точно в вені. Зараз я добавлю трошки лікарства, щоб воно йшло. В принципі, ми вже копаємося. В неї не порез. Порези я теж копаю сама. І це післяродове залежування, хто як називає, хто гіпокальцемія називається. Ну, так в мене корови взагалі молодих немає корів. Сама старша корова вісімнадцять з половиною років, тоді йде п'ятнадцять з половиною років корова, чотирнадцять з половиною і тринадцять років корови. Та, що тринадцять і чотирнадцять, ще проблем з суставами нема, та, що вісімнадцять і п'ятнадцять років, кожні три місяці ввожу кальцій. При післяродовому порезі вводиться зовсім другий состав, там іде глюкоза, борглюконат, кальфосет, кофеїн, вітамін Д три можна вводити. Так, копаємося, зараз ще раз перепровіримо. В принципі, в мене корови капельниць не бояться, вони бояться дужчі уколів, так що мені легше прокапати десять капельниць, чим дати один укол. Больно тільки зразу, якщо дасиш голочку. Зразу кажу, не капайте направо і наліво, тому що якщо ви не знаєте, чи потрібно корові кальцій, чи ні. Мене недавно питали на другій платформі, у мене там п'ятнадцять тисяч підписчиків. Якщо рідке корове молоко, якщо корова ростала на два-три місяці, можна дати попробувати бутилочку кальцію. Ну, можна і колоть. Кальфосет взагалі такий універсальний препарат, він колиться і підшкірно, і внутрівенно вводиться, і внутрім'язово вводиться. Дуже класний препарат, навіть якщо ви трошки у вену там не попали, воно піде під шкірку, то нічого страшного не буде. З другими препаратами треба бути набагато, відносити до, до них набагато серйозніше, тому що, попадаючи під шкіру, можуть бути отакий великий набряк, тоді його знімати прийдеться дексофортом. Тоді тіряється молоко, трошки вбивається імунітет.
Ще хотіла приділити увагу цими для стареньких коров. Ну, більшість стареньких корови страдають цим: артрози, ці всякі заболівання ножок, напухання колін. Паралельно з цим вливання кальцію. Я ще три дня проколола протизапальне. І якщо це в нас півтора роки назад було в цієї самої корови, колінний сустав дуже напухший був. Мені говорили всі ветврачі, що ти його не вилічиш, воно невиліковне. Дуже хороша є, ну, не примочка, компрес. Я вам... Так, рецепт компресу. тридцять мілілітрів дімексиду. Ну, дімексид продається в людських аптеках, щоб, щоб понімали, не шукали в аптеках. тридцять мілілітрів води і двадцять мілілітрів новокаїну. Це все намочується тряпочка, обмотається вокруг сустава. І зверху замотується харчовою плівкою. Ну, повинно воно бути не менше одну, однієї години. І від одного тижня до трьох тижнів лічиться воно, так як це процес, ну, дуже затяжний. Якщо у вас є дуже велике бажання і у вас є терпіння, як і в мене, то у вас все вийде. Паралельно даємо кальцій. Якщо коровка не молоденька, зразу кажу, кальцій взагалі так, така універсальна вещь, я можу про нього оди навіть писати. Він для роботи серця хороший, він для роботи шлунка дуже хороший, він для кісток, він для нервової проводимості, для мишечної проводимості. Ну, дуже класна штука, так що його, якщо корова особливо хорошо доїться, він виводиться з організму самий перший. Так, ми докапалися. Раз, все, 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 стій. Надо подержать, щоб дірочка затягнулася. Лучше довше подержать, бо я чула такі випадки, я з такими не стикалася, що покапали корову, так тернули, розвернулися, всі пішли, а за ніч корова кров'ю стекла. Так що краще подержать лишні дві-три хвилини. Так, ми нікуди не спішимо. Чому я на лобі фонарик, це вже по привичці. Та й під корову нахилятися треба, щоб усе було хорошо видно. Бачите, корови в мене до капельниць ставляться майже байдуже. Ну, до уколів це страшне діло. Уже прокапали коровку, зараз покажу всіх. Це Ладуня, сім місяців тільності, шоколадка, сама молодша, тринадцять років їх. Вообще молодюсінька. Так, Лізонька. Серденько наше, вісімнадцять з половиною років. Ніхто не скаже, всі думають, що вона сама молодша. Тоже колінця, дивіться. Колінця підпухають, теж їй кальцію вводить буду по очереді вже. Так, ну це мунятко, ми тільки що капалися, їй п'ятнадцять з половиною років.
Бачите, якщо сустав больний, навіть може вавочка бути, ну вже все загоюється. І в нас киця ще. чотирнадцять рочків киця в нас. Ж сама лінива, сама жирненька така, хоч, хоча годуються всі однаково. Роги випалені, це червона степова, просто випалені рожки в дитинстві на комплексі. Ми її не мучили. Жирний кіт наш. Ну, в принципі, перше знайомство пройшло. Пишіть в коментарі, що вам цікаво, я буду знімати. Дуже багато я знаю по лікуванню коров, по кормам коровам. Питайте, буду відповідати, що краще знімати. Сарай, да, сарай, весна починається, будемо білити сарай, так що не пишіть, що у нас срачі тут. Кожну весну білимо. Скоро будемо білити, скоро буде красиво. Ладуня в нас крекче. В неї нічого не болить, це вона у нас просто так завжди. Ну, всім дякуємо за увагу. Кому сподобалось, ставте лайк. Далі за... пишіть в коментарях, що кому цікаво. Всім дякуємо за просмотри.